Тема сьогоднішнього уроку – виробництво металів в Україні. За обсягами виробленої продукції металургійне виробництво є провідним серед інших галузей економіки в Україні і посідає важливе місце в експорті країни. Частка металів і виробів з них у загальному експорті країни останніми роками становила близько 25%. Основні металургійні виробництва – це виплавка чорних металів, чавуну та сталі, та кольорових металів, виробництво прокату та трубна промисловість. В нашій країні виробляють близько 2% світового обсягу сталі. За рівнем її виплавки Україна посідає 10-те місце у світі після таких країн, як Китай, Японія, США, Росія, Німеччина та інші. Проте майже половину української сталі виплавляють дуже енергомістким мартенівським способом. Значно відстає Україна за обсягами сталі, що розливається на машинах безпосередньо лиття заготівель. Хоча цей спосіб був винайдений і вперше запропонований саме в Україні ще на початку 1960-х років. У світі цим способом розливають понад 80% сталі, а в Україні менше 50%. Для розвитку чорної металургії в Україні склалися досить сприятливі умови. Географія підприємств обумовлена розміщенням родовищ коксівного вугілля, залізної і марганцевої руд, вогнетривких глин, високоякісних флюсованих вапняків. В Україні є всі ці корисні копалини, причому залягають вони недалеко одне від одного. Це сприяло високій концентрації виробництва чорних металів, особливо в центрі та на сході країни. Тут налічується понад 250 підприємств, пов'язаних із чорною металургією. Гірничо-збагачувальні комбінати, коксохімічні заводи, підприємства з виробництва чорних металів, трубні заводи. Підприємства, які виробляють чавун, сталь та прокат, зосереджені у трьох частинах країни – Придніпров'ї, Приазов'ї та на Донбасі. В їх межах склалися окремі центри розвитку чорної металургії. Центри чорної металургії, що склалися в Придніпров'ї, нині виробляють близько 75% чавуну та сталі в Україні. Вони зорієнтовані на власні запаси сировини – залізних та марганцевих руд. У Придністров'ї сформувались такі великі центри чорної металургії – Дніпро, Новомосковськ, Кам'янське, Запоріжжя, Кривий Ріг та Нікополь. Металургійні підприємства Придніпров'я є власністю різних компаній.
Після приватизації металургійний комбінат міста Кривого Рогу належить найбільшій металургійній компанії світу ArcelorMittal, що зареєстрована в Люксембурзі. Дніпровський металургійний комбінат належить міжнародній компанії Євраз Груп. Приватній компанії Інтерпайп належить відкритий у 2012 році у місті Дніпрі сучасний електросталеплавильний завод та Новомосковський трубний завод. Частина підприємств є колективною власністю. У Приазов'ї діють потужні металургійні підприємства Маріуполя, які дають близько 20% продукції чорної металургії країни. Один з них – «Азовсталь», найбільший металургійний комбінат України. Приазовський район сформувався на перетині транспортних шляхів сполучення, якими завозиться необхідна для переробки сировина. Залізні та марганцеві руди з Придніпров'я, коксівне вугілля та флюсові вапняки з Донбасу. Металургійні підприємства Маріуполя є приватною власністю найбільшої гірничо-металургійної холдингової компанії «Метінвест». Окрім України, її металургійні підприємства працюють в Італії, Великобританії та Болгарії. Металургійні підприємства Метінвесту в Україні виробляють та експортують плоский, сортовий та фасований прокат, труби для теплових мереж, труби загального призначення. В останні роки для європейських замовників освоєно виробництво атмосферного прокату, що не зазнає корозії, яка виникає через зовнішні природні чинники. На жаль, із тією ситуацією, яка склалась на даний момент на території України, її частина території знищена або ж пошкоджена окупантами, які прийшли із Російської Федерації, і тому, на жаль, завод «Азовсталь» був повністю знищений і на даний момент не функціонує. На Донбасі виникли такі центри чорної металургії, як Донецьк, Макіївка, Єнакієве, Алчевськ, Луганськ, Краматорськ, Кадіївка, Харцизьк. У минулому цей район давав третину продукції чорної металургії України. Серед них на підконтрольній Україні території залишився лише Краматорський металургійний завод. Інші підприємства через бойові дії та порушення транспортного сполучення і технологічних процесів частково або повністю зупинено. Так, Алчевський металургійний комбінат, який належить транснаціональній компанії «Індустріальний союз Донбасу», скоротив виробництво на 87%. На неповну потужність працюють підприємства Метінвесту, Єнакіївський та Макіївський металургійні заводи, Харцизький трубний завод. Зовсім припинено роботу Донецького металургійного заводу, який належить російській групі «Донецьксталь». Тому нині на Донецький металургійний район припадає лише 5% виробництва чавуну і сталі країни.
У великих промислових містах Харків, Київ, Одеса для потреб місцевого виробництва існує переробна кольорова металургія, яка одержує вторинні метали з металобрухту. Це сприяє не лише економії мінеральної сировини, а й суттєво скорочує використання електроенергії у виробничому процесі, а також зменшує викиди шкідливих речовин в атмосферу та водойми. В Україні виробництво титану розпочато 1956 року. Цей тугоплавкий метал використовують для виробництва фарб, пластику, паперу, а також у машинобудуванні та електронній промисловості. Титан вирізняється високою стійкістю до зношування. Його використовують для одержання сплавів з алюмінієм як добавку до чавуну та сталі, щоб підвищити якість цих речовин. Оскільки титан легший за сталь, то дуже міцний, його застосовують у аерокосмічній промисловості, а також для виготовлення спортивного інвентарю, зокрема велосипедних рам. Зростає попит на титан у будівництві. У медицині з нього виробляють інструменти, внутрішні та зовнішні протези. Нині у світі лише Україна, Китай і США мають повний цикл виробництва титанового прокату. Наприклад, ільмент, титанова губка, зливки та прокат. В Україні титанова промисловість повністю контролюється групою приватних компаній Group DF. Найбільший з підприємств – Запорізький титаномагнієвий комбінат. Підприємство одержує титановий концентрат з Іршанського та Вільногірського басейну. Це єдиний виробник титанової губки в Європі. Освоєно також виробництво титанових зливків, які широко застосовуються як конструкційний матеріал в атомній енергетиці, хімічному машинобудуванні, суднобудуванні та в багатьох інших промислових галузях. У Києві при інституті імені Патона існує науковий виробничий центр «Титан», який розробляє технології з одержання високоякісних і довговічних титанових труб. Окрім прокату, титанові руди Віршанського родовища йдуть на виробництво якісного барвника титан-діоксиду, який використовується у лакофарбовій, гумовій, пластмасовій промисловості. На північному Криму у місті Армянську працює підприємство «Кримський титан». Після зміни політичної ситуації в Криму завод відновився, реєструватися як юридична особа в Росії і платити податки на території Криму. Завод відмовився. Виробництво пігменту титан-діоксиду також здійснює ВАТ «Сумхімпром», розміщений у південній частині міста Суми. Понад 80% продукції титанової промисловості України експортується до країн Європи та Азії.
Алюміній є важливою стратегічною сировиною. Цей легкий метал широко застосовується в авіаційній, автомобільній, електротехнічній промисловості, приладобудуванні, будівництві та інших галузях господарства. В Україні виробництво алюмінію складається з двох територіально роз'єднаних стадій – матеріаломісткого виробництва глинозему та енергомісткого плавлення металевого алюмінію методом електролізу. Через брак власних алюмінієвих руд в Україні працює єдиний глиноземний завод у Миколаєві з орієнтуванням на транспортний чинник. До морського порту міста привозять боксити з африканської країни Гвінеї та окремих країн Європи. У Запоріжжі алюмінієвий комбінат почав працювати у 1933 році, використовуючи електроенергію Дніпрогесу, найбільшої на той час електростанції країни. Відбудований та модернізований завод у повоєнні роки значно збільшив випуск продукції, а відкриті місцеві незначні родовища бокситів дали змогу перевести підприємство на певний час на власну сировину. В Україні комбінат був єдиним виробником первинного алюмінію, який працював на Миколаївському глиноземі з використанням потужної електроенергетики Придніпров'я. Виробництво алюмінію стало економічно невигідним через високу вартість електроенергії та падіння світових цін на алюміній. У результаті собівартість українського алюмінію виявилась вищою, ніж його ціна на лондонській біржі металів. Тому у 2014 році всі електролізери було законсервовано, а випуск металевого алюмінію повністю припинений. Побузький феронікелевий завод – комбінат єдине в Україні підприємство, що виробляє в промисловому масштабі феронікель в одноіменному селищі. Підприємство почало давати продукцію в 1972 році. Нікель, споживачем якого є машинобудування та електроніка, використовуючи місцеву сировину. Але згодом замість дорогого і дефіцитного нікелю освоїли виробництво більш дешевого феронікелю. Він являє собою сплав нікелю із залізом, який використовують у чорній металургії для легування, тобто добавляння до складу домішок для поліпшення якості сталі і сплавів. Добавляння нікелю підвищує міцність, в'язкість і пластичність сталі. Крім цього, нікель широко використовується у виробництві нержавіючих, жароміцних, кислотостійких та інших сталей і сплавів. На імпортній сировині працюють в Україні свинцево-цинкова та мідна промисловість. У місті Костянтинівці Донецької області працює завод «Укрцинк». Окрім цинку, завод одержує свинець та кадмій. Майже половина виробленого цинку йде на захист металоконструкцій від корозії та на одержання високоякісних цинкових білив і сплавів.
Із готової імпортної продукції, що надходить з Казахстану, у місті Бахмуті виробляють плоский і круглий прокат, а також сплав міді з цинком латунь. Цим відоме місцеве підприємство з обробки кольорових металів. 80-85% продукції, що виробляється на заводі, поставляється на внутрішній ринок для підприємств з виробництва силових кабелів та кольорових сплавів. Важливим завданням є одержання вторинної міді з металобрухту. У місті Чистяковому з 2016 року, це попередня назва Торез, працює завод наплавильних твердих сплавів, що виробляє матеріали, які дають при наплавлянні або напиленні покриття, що захищає деталі машин і механізми від будь-якого зношення. До переліку продукції заводу входять порошки та прутки на основі заліза, кобальту, нікелю, вольфраму, стрижневі та електрозварювання тощо. Експортує продукцію до ряду країн Європи, Казахстан, Росію. Понад століття в Україні існувала потужна ртутна промисловість на основі Микитівського родовища в місті Горлівці на Донбасі. З часом, у зв'язку з відпрацюванням багатих руд у верхніх горизонтах видобуток різко зменшився. Водночас низька якість залишкових ртутних руд Микитівського родовища, невеликі потреби України в ртуті, високозатратне виробництво зумовили недоцільність подальшої розробки ртутних руд і роботи Микитівського комбінату. З 1995 року видобувні роботи припинено.